Наша лікарня шість років вже не дає допомогу пацієнтам з гострим мозковим інсультом. Часто до нас потрапляють е, ті ж самі пацієнти уже з повторними, а це означає, що виписавшись додому, вони самовільно відміняють собі препарати, не контролюють тиску, пульсу, інших показників, не звертаються на консультацію до вузьких спеціалістів. Відповідно, потрапляють до нас знову ж. Саме тому на базі Теребовлянської міської лікарні створено перший в області кабінет вторинної профілактики інсульту, де ми проводимо динамічне спостереження, контроль факторів ризику, корекція лікування, корекція способу життя пацієнта. Саме такі етапи зменшують ризики повторного інсульту.
Я перенесла інсульт, мені пам'ять пішло. І е, мови не мала, ні не мови, ні нічого. Але я дякую, дякую всім медсестрам, лікарам, що вони мені допомагали, вже мені дуже добре. Вони мені мову вже звернули, що мені я можу допомогти. Я знову звертаюся до лікарні, до докторів, і вони, я вірю, що вони, дай їм Боже здоров'ячка, і вони мені поможуть.
Інсульт – це є важка хвороба, яка часто змінює спосіб життя пацієнта, їх родичів, адже кожний четвертий пацієнт виписаний може потрапити з повторним інсультом. Для того, щоб цього не сталося, потрібно працювати комплексно і стратегічно, в тому числі зі сторони родичів, самого пацієнта і лікарів, які ведуть динамічне спостереження. Ми проводимо моніторинг наших пацієнтів, виписаних після гострого мозкового інсульту. Через деякий час запрошуємо на огляд в кабінет вторинної профілактики інсульту. Під час візиту в кабінет вторинної профілактики пацієнт може отримати консультацію лікаря-невропатолога, при потребі консультація суміжних спеціалістів, також контроль артеріального тиску, при потребі корекція гіпертензивних препаратів. Також можна здати лабораторні аналізи, сам, для прикладу, ліпідограма, коагулограма, відповідно відбувається корекція препаратів на розрідження чи від статинів, ну, призначені для холестерину. Також ведеться розмова про модифікацію способу життя. При потребі призначаємо комп'ютерну томографію. Завдання кабінету вторинної профілактики – запобігти ризикам повторного інсульту у пацієнтів. Рекомендую усім пацієнтам, які перенесли інсульт, звертатися в кабінет вторинної профілактики на базі Теребовлянської міської лікарні, адже це врятує життя.